Друзі, вітаю! Я Elena Tymkiv, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео буде запрошення. Відео запрошення на участь у сумісному проєкті. Я хочу запропонувати вам вишивку дизайнів Lanarte разом. Давайте вишивати гарні, цікаві сюжети від Lanarte. Вже багато <laughs> разів мені пишуть дівчата, аби я створила знов якийсь сумісний проєкт, щоб вишивати разом гуртом, щоб надихати один одну і одна одну, і бути на якоїсь хвилі натхнення. Ви знаєте, я дуже-дуже тішуся тим, що вам не вистачає моїх С П, котрі були раніше, і дійсно мені теж не вистачає спілкування з вами, натхнення такого від сумісних проєктів, переглядання ваших вишивок і якихось цікавих сюжетів. Того, чого я ще, можливо, не бачила, а lanart дійсно для мене ще як чудова скриня зі скарбами. То мені дуже хочеться повишивати lanarte разом з вами. І вчора був дуже-дуже дивний момент. Я сиділа і хотіла щось почати вишивати, просто негайно. От цієї миті почати щось дуже цікаве і аби надихнутися, надихнутися гарними картинками, цікавими сюжетами. І головне, мені хотілося кольорової гами, дуже яскравої, ну і тендітної одночасно. Я сиділа і думаю, треба починати щось гарнесеньке, щось таке, чого давно не вишивала. І в цей момент мені пише дівчина в Інстаграм: я просто шокована співпадінням ваших думок. І, до речі, Ольга ще на виставці підійшла до мене, і не тільки вона підходила і пропонувала мені згадати, що я вмію проводити С П, і знов оновити цю гарну традицію. Оля Науменка, дуже вам дякую за натхнення, за те, що ви мені все ж таки ще і написали, не лише підійшли і сказали, а і написали, нагадали, що я вас просила написати мені, тому що стільки емоцій було на виставці, я боялася розгубити ідеї. І дякую вам, що ви знову відгукнулися. Завдяки вам я почала вишивати ланарте, от просто вчора. <laughs> От просто вчора я відкрила набір і думаю, треба щось повишивати саме ланарте. Дарма тут троянди? Ні. Я почала вишивати ось цей гарнезний дизайн, цю чудову невеличку роботу від Lanarte. І перед тим, як її почати вишивати, я роздивилася основу. Основа була тут тонована, принтована, дуже така гарна, але двадцять сьома рівномірна основа. Досить такий грубий Каунт основи. Я на таких основах вкрай рідко вишиваю. І в цей раз так само сталося. Я стала шукати для себе, яку взяти основу, аби повишивати. І в той самий момент я знайшла в шухляді шматок тридцять п'ятого каунту якогось там льону, льону, польського льону. До сих пір не можу знайти саме виробника, аби закупитися тим льоном. Він досить такий гарний, рівномірний і мені подобався. Не знаю, можливо, то був і не польський льон, а продавався як польський. <laughs> Коротше, ну, то таке. Я знайшла той льон і пофарбувала собі ось таку гарнесеньку жовтаво-коричневу, ніби пергамент основу. І тут же почала вишивати. Правда, дивіться, скільки вже вишила. Це за вчора і за сьогодні в день. Дуже швидко летить робота, це майже <laughs> половина, а то й трошки більше. Мені залишилось абсолютно небагато. Залишилась тут така пупочка одна, кілька листочків, ще там мілесенькі квіточки, але це вже досить великий відрізок роботи, як для цієї вишивки вишито. І я подумала, ну дійсно, чому би не вишивати нам всім разом? Давайте, давайте вишивати lanarte. Або ланарте. До речі, напишіть мені, як правильно, де класти наголос, де той наголос поставити lanarte або ланарте. Я ще трошки мало знаю про це і не читала, де саме потрібно вставити наголос. Для себе я вирішила, що я хочу в цьому ес пе повишивати цю троянду, завершити і вишити її компаньйонку. Таку саму невеличку роботу. Зараз покажу їх разом. Ось такі два невеличких сюжетики, хоч прев'ю трошки по-різному виглядає, один крупніший, другий мілкіше, але все одно роботи однакового розміру мають бути. І я би хотіла їх обидві вишити на цьому тридцять п'ятому каунті. Один шматочок основи ось, ну і інший теж є. Тож я заявляю, що я буду вишивати ці два сюжети сто відсотків в своєму ес пе, котрий я пропоную почати першого жовтня і вишивати три з половиною місяці, тобто до п'ятнадцятого січня. Давайте, давайте разом вишивати цікаві дизайни і разом їх всім показувати, надихати одна одну. І якщо у вас є якась робота, почата і вишита не більше, ніж п'ятдесят відсотків, то давайте приєднуйтесь до нас. Будемо разом допомагати емоційно надихати одна одну і завершувати ваші проекти з Lanarte теж. Такі гарнезні нитки в цьому наборі йдуть, дуже тендітні і приємні. Я ще маю невеличкий дизайн, котрий хотілося б мені вишивати. Ці прекрасні маки. Маки тут йдуть на перміні, вони йдуть з тонованою, навіть принтованою основою, з гарнезним таким малюнком на а, фоні. Дуже-дуже гарний.
Цього набору ще мало хто вишивав. Я подумаю, можливо, і його візьмусь вишивати вже під кінець цього ес пе. Подумаю, тому що він дуже-дуже простенький, невеличкий і прекрасний. Я колись купувала його рік тому, здається, на Касі Цініна. Але е, знаю, що на чарівної миті є такі набори. Якщо брати усі, котрі в мене є, штук сім в мене наборів є. Найдавніший, найомрійніший набір, котрий в мене колись давно купився, я мріяла його вишити в спальню і повішати там. Ось така гарна панянка. Давній-давній дизайн. Тут теж льон. Це я щось роздивляюся, тут плівка забруднилася упаковки, чи то вже льон забруднився з часом. Ні, це пані з серії Creative Home Decoration. Decorations. І тут сто відсотків льон. Дуже-дуже гарний, ніжний такий дизайн. Уявляю себе зранку такою чарівною дівчиною, котра сидить на ліжку і е, читає книжку, або збирається вийти вже з кімнати і одразу побігти в шляпки на вулицю. Також ще в тому році планувала вишивати, а може ще колись ось цей дизайн, така парочка гуляє на пляжу. Я люблю цей дизайн, справді дуже його люблю і хотіла би вишивати його, можливо, навіть трошки зменшити основу, <laughs> але чула таку цікаву ідею, що ця ніби така, знаєте, парочка трошки випила трошки шампанського і десь гуляє, вона така трошки хитається, йде по пляжу. Не знаю, я тут такого не бачила, але ідея <laughs> теж може бути. Дуже романтична така історія, можна придумати будь-що під цю картинку, будь-яку вашу фантазію про вас і ще когось. А ці гарні мускарі – це Маржолін Бастін. Я отримала в подарунок такий красивий, гарний набір. Тут такі нитки, боже, яка палітра гарнезна. Ось ці дуже гарний такий проєкт. І це був подарунок від Наталочки. Може, його треба повишивати, подарунки в першу чергу. Я подумаю, я подумаю, або маки, або ось ці гарнезні мускарики. Тут, звісно, так нитку кріпити треба, переставляючи постійно, постійно. Загалом, ідея така: вишиваємо дизайни Lanarte по схемам, наборам, що у вас там є, витягайте, плануйте і будемо вишивати. Якщо є почати, головне, щоб не було вишито більше половини. Це трошки буде несправедливо, особливо, якщо набір не такий вже і великий. Давайте вишивати все це з першого жовтня до п'ятнадцятого січня. І далі я придумаю якийсь гарнезний приз і розіграю його в нашому суспільстві, котре буде вишивати дизайни від Lanarte.
Якщо ж ви бажаєте стати спонсором цього проєкту, будь ласка, пишіть, долучайтеся. Я думаю, всім буде цікаво, коли призів буде набагато більше і ми всі зможемо порадіти одна за одну, хто буде вигравати, хто буде більше вишивати. І приймати участь будуть в розіграші тільки ті набори, ті сюжети, котрі будуть повноцінно завершені. Я не буду з вас питати, аби ви і оформили роботу. Ні, головне повноцінно завершити роботу. Так що чекаю ваших думок, чекаю ваших ідей, чекаю ваших бажань, що ви готові вишивати зі мною в спільному проєкті Lanarte.